Заробітні плати народним депутатам. От е, чи розумієте ви, що доволі непогана е, заробітна плата, зокрема у вас, у ваших колег, і чи е, планується індексація їхня надалі на двадцять п'ятий рік і збільшення заробітної плати вам, апарату і так далі? От дуже цікаво.
Дивіться, я вибачаюсь, коли я був в бізнесі, я отримував в разів десять, навіть більше, ніж зараз. Моя зарплата, наскільки пам'ятаю, п'ятдесят одна тисяча гривень. І плюс сім тисяч п'ятсот – це у мене транспортні витрати, хоча при цьому я випалю всю цю зарплату на транспортні витрати, бо я їжджу багато як по округу, так і по фронту, там займаюся волонтерством, закупкою.
Ну, але не у всіх є такі компенсації, направду, не у всіх українців.
Я не кажу, що це...
Ну і не у всіх, звісно, що є такі зарплати.
Дивіться, компенсації у нас у депутатів немає, пільг у нас немає, безплат, безкоштовного проїзду немає, квартири нам не видають, що там ще я читав. Ну, от, взагалі ніяких
Індексація.
Але індексація проводиться.
індексацій також у депутатів немає. Я не знаю, звідки взялася ця історія з індексацією, але ще раз хочу наголосити, не передбачена чинним законодавством будь-яка індексація. Я скажу навіть більше, що у депутатів навіть не індексується пенсія, до речі, щоб ви розуміли, бо, як я з'ясував, є така навіть асоціація бивших депутатів, да, вони там до нас зверталися, кажуть, дивіться, вчителів індексуються, у медиків індексуються, чому у депутатів, які були в минулому депутаті, пенсії не індексуються. Да? Я не знав, чесно кажучи, цього, але де-факто після попереднього скликання, восьмого скликання, у депутатів відібрали все. Дивіться, тобто депутат тепер це, ну, це звичайна людина, ще й ПЕП, до речі, мені
Пане Олександре, чесно кажучи, так і має бути, тому що у Європейському Союзі дійсно абсолютно так і має бути.
можливо, можливо.
В Європарламенті дуже багато працювала, бачила, як депутати приїжджають просто на роботу на велосипеді.
Європейському Союзі, я, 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 я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую. В Європейському Союзі зарплата депутата від п'ятнадцяти тисяч євро, плюс йому стільки, що надається на е, апарат, який його утримує, бо достатньо часто буває.
Ми перевіримо вашу інформацію.
Я
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.